Селям алейкум, мене звати Лєране, я кримська татарка з Криму. Крим – це степ, це запах вигорівшої трави, не лаванди, як для багатьох, да, українців, там не персики, не абрикоси, це помідори і перець, які ми вирощували на городині в Джанкойському селі. Дім і батьківщина. І в цьому все.
Лєране береже теплі спогади про Крим, у яких безмежна любов до своєї землі і біль трагедії її народу. Вона народилась в Узбекистані, куди кримських татар депортувала радянська влада, і свою батьківщину вперше побачила у 8 років.
Восьмий рік народження у мене припав якраз в літаку. Літак, який прямував з Узбекистану в Крим. Це було масове повернення кримських татар в кінці 80-х років. Тато вже був в Криму, він рік часу шукав житло для нас. Чому так довго? Тому що так, тоді негласно було правило не продавати кримським татарам будівлі, домівки в райцентрах. От це вже я зараз дізнаюсь, що таке саме правило було для українців, які поверталися з репресії з Сибіру.
Саме в Криму батьки знайомили Лєране з українською мовою й культурою і вчили розрізняти українців та росіян.
От праворуч хата скромна, але пофарбована, чиста, посаджені, городини чисті, посапані. Там українці, а через дорогу паркани покошені, бур'яни отакі, нетверезий вигляд, це русські. І нам тоді тато пояснював, дивіться, це от русські, а це українці, вони різні.
Дуже гостро цю різницю її родина відчула 2014-го, коли росіяни окупували Крим. Для Лєране, яка працювала журналісткою, висвітлювала жорстоке вбивство сусіда і збирала найнеобхідніше для війська, залишатись на півострові було небезпечно.
Сусід через дорогу, він тоді чекав рішення по його переводу з СБУ в ФСБ. От, і просто на знак вдячності через те, що моя мама, як медик свого часу, робила ін'єкції його дітям маленьким, він казав, тобі краще поїхати.
Так жінка з маленьким сином опинилась на Київщині в Ірпені, звідки за деякий час теж довелося втікати знову через росіян, бо вони напали повномасштабно. Їхні звірства кулями закарбовані на цьому кримсько-татарському прапорі. Його Лєране подарувала другові військовому, і тепер він збирає на полотні побажання перемоги.
Ми з ним познайомилися в Ірпені, і тому прапор пережив окупацію Ірпеня. Бачите, отут є дірочки. Він висів в нього на 9-му поверсі, і якраз були щільні обстріли тої ділянки Ірпеня. І тепер цей прапор мандрує фронтовими територіями нашої країни. І я сподіваюся, що це прапор дітей нашого Криму.
Лєране тричі змінювала міста і своє життя, але рідний Крим завжди у серці. І тепер частинка його живе у Львові, у її кав'ярні «Кримський дворик». Місце, яке дихає домом, береже його смаки і запахи.
Я його так називаю аматорський музей кримських спогадів, де речі, які так чи інакше пов'язані з Кримом, кримськими татарами, подарені, принесені, де у мене є можливість говорити про Крим, про кримських татар через їжу, через музику. Бабуся була шеф-кухарем в дитячому садочку, а я туди ходила, і ми не їли вівсяну кашу, манну кашу, ми їли манти. І люля-кебаб. Я пам'ятаю її дивовижний просто пиріг листкового тіста, кобіте називається, він закритий. Це просто 160 шарів листкового тіста, яка вона робила вручну. І це для мене, знову ж таки, от аромат дому.
Лєране готує традиційні страви зі смаком спогадів і потрохи збирає їх у власну книгу. Ці рецепти кримські татари передавали з покоління в покоління і з уст в уста. Завдяки цьому вони й збереглись. Тепер кримсько-татарські чібереки і янтики внесли до переліку нематеріальної спадщини України.
І це та сама страва, яку, напевно, кримські татари готують останні років 600. Не чебурек, а чібірек, або щібірек, або чирчир. Фонетично він повторює оці звуки, коли чебурек сам смажиться. Щір-щір-щір масло. Чебурек смажиться у олії, а янтик запікається на сухій пательні. М'ясо різали якусь вівцю, розпалювали вогнище, шукали якийсь або плаский камінь, от, його підігрівали і, власне, там і випікали. От так воно все, вся історія почалася.
Під час екскурсій, зустрічей і лекцій Лєране популяризує кримсько-татарську кухню. Це своєрідна гастрономічна дипломатія. Через їжу чи традицію кавування, яка теж у переліку нашої культурної спадщини, жінка знайомить людей із живою традицією свого народу, розповідає його історію і нагадує, що боротьба триває.
У нас не питають, чи будеш каву, чи не будеш у гостей. Одразу роблять каву. Кава на добру звістку. П'ється по любому приводу, яке стається в родині. Тато, до речі, п'є цю каву, таку каву заварює, коли прилітає українська ракета в Крим.
Вона дуже так тепло, по-душевному, так, отак по-сімейному. Вона розповідала, що вони стільки разів кави п'ють, сідають, як в них це з дитинства закладається, тому це насправді так впало в душу.
Стало цікаво прийти послухати Знав багато про те, що слова, які теж вживав з дитинства, там як джезва, філіжанка, що вони кримсько-татарського походження.
Культура гостинності, власне, кримських татар, вона на такому високому рівні, коли гості – це, як не знаю, як священні люди, та вони вдома неймовірно цінні. Тому атмосфера чарівна.
От посіяти зерна, передати через це зерна кримські файли. Воно потім проросте. Хай я потрошки з тими ресурсами, які маю, але от передаю ці речі особливо дітям, да, з надією на те, що вони приймуть ту естафету повернення Криму. Маємо ж народі це є досвід. Хтось не дожив, хтось помер на чужині, але боровся. Якщо б ми не жили тією надією на повернення, ми б не повернулися.
Повернутись у Крим до рідних для неї не просто мрія. Аби її наблизити, що б не робила, Лєране частину прибутку віддає на потреби ЗСУ. А де б не була, плекає традиції, які її народ зумів пронести крізь століття, навіть попри репресії та вигнання. І відкриває український Крим тим, хто навіть там не бував.
Щоб ми, українці, іноземці, дізнавалися про Крим не тільки через новини, а от так от. Трушна через перше джерела. Тому що я носій цієї всієї інформації. Італійці, якщо бувають, я кажу, ви знаєте, що в Криму ваша спадщина? Яка? Я кажу, що найменше дві фортеці генуезькі. А я знаю просто, як італійці ставляться до своєї спадщини. Я кажу, так що давайте супорт, швидко допомагайте нам. І знову ж таки не з позиції жертви. Ми щит, не час нити. Треба дожати, блін, у нас такий, напевно, за останні 300 років шанс дожати його, того таргана під назвою Москаль, Кацап, і це треба просто зробити. Я не просто мрію, я мушу туди повернутися. Український дворик точно буде у Криму. Знайдіть мене там після перемоги.